Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою теплою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір два ікс ель з овчини. Наступна розмір ел ікс ель. Розмір L, ось така класна з овчини. Розмір ікс ель. Розмір ікс ель. Розмір скільки іксів? шість іксів. Розмір L з овчини. Розмір L, ікс ель, три ікс ель. Ще. Розмір п'ятдесят шість європейський. ікс ель, два ікс ель, три ікс ель, три ікс ель, розмір L, п'ятдесят європейський, розмір L, ось така з овчини гарненька. Ладно, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Ще трошки залишилось. Вага мішечка невелика. Розмір шістдесят європейський. Розмір L. L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.